Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде імпульсний зарядний пристрій від компанії AMIO. Даний зарядний пристрій можна назвати чи не найкомпактнішим і водночас найпотужнішим зарядним пристроєм в своєму класі. Адже аналогічні зарядні пристрої зазвичай мають зарядний струм приблизно 3,8-4 А. Даний зарядний пристрій при тих самих габаритах, а можливо навіть трішки менших габаритах, має зарядний струм 6 А, що дозволяє нам працювати з батареями більшої ємності. Але все ж таки у такого збільшення зарядного струму є і певні недоліки. Збільшуючи потужність пристрою, є ризик того, що він буде сильніше грітись, а якщо при цьому ще й зменшувати габарити корпусу, ризик перегрівання стає ще більшим. Тому тут виробники зробили негерметичний корпус. Як ми бачимо, в цій частині в нас є такі собі отвори і встановлено кулер для того, щоб забезпечити правильну вентиляцію і охолодження зарядного пристрою. Відповідно, якщо порівнювати цей зарядний пристрій з однокласниками, які мають клас пиловологозахисту IP65, можна сказати, що даний зарядний пристрій не можна використовувати там в складних погодних умовах. Тобто будь-яка волога зовні буде потрапляти всередину цього зарядного пристрою, і це може вплинути на його роботоздатність. Тому, використовуючи цю зарядку, потрібно одразу подумати, де ви це будете робити, і зробити так, щоб в місці використання зарядки не було надмірної вологи, пилу, бруду тощо. З іншої сторони, так звані трансформаторні зарядні пристрої, у яких є ціла армія поціновувачів, також мають негерметичні корпуси. І при цьому це не заважає їх нормально використовувати. Тому, звісно, негерметичний корпус – це мінус, але в принципі це не заважає нормально використовувати зарядний пристрій для заряджання автомобільного акумулятора. Ми поговорили про один основний і, можливо, навіть єдиний недолік цієї зарядки. А ось переваг тут значно більше. По-перше, це розумний імпульсний зарядний пристрій з мікропроцесором, який може автоматично аналізувати стан автомобільного акумулятора і, відповідно, підібрати правильну програму для його максимально ефективного заряджання. По-друге, цей зарядний пристрій може працювати з батареями як 6, так і 12 вольт. Тобто можна використовувати для мототехніки і автотехніки. Для батарей з напругою 6 вольт доступний максимальний струм заряджання 2 А, для автомобільних акумуляторів максимальний струм заряджання 6 А. Також цей зарядний пристрій може працювати з акумуляторами різних типів, звичайними автомобільними акумуляторами, а також тяговими AGM батареями та гелевими батареями, які На теперішній час ми дуже часто використовуємо в побуті в якості джерела резервного живлення. І якщо ви маєте в побуті ось якраз такий тяговий акумулятор, даним зарядним пристроєм його можна буде заряджати, на відміну, наприклад, від тих самих трансформаторних зарядок. Ну і найголовнішою перевагою даного зарядного пристрою є режим регенерації. За допомогою цього режиму ми можемо відновлювати батареї, які зазнали глибокого розряду. Власне кажучи, якщо з вашою батареєю трапилася якась там біда, ви її невчасно зарядили, чи вона довго стояла і розряджалася, за допомогою цієї зарядки можна буде відновити характеристики такого акумулятора. Що стосується конструкції, то в принципі вона тут більш-менш стандартна. Як я вже і казав, корпус не герметичний, зарядка має отвори для вентиляції, але більше ніяких зауважень до конструкції в мене немає. Вона виготовлена з якісного надійного пластику. Ось тут у нас дріт для під'єднання до побутової розетки 220 вольт, а тут йдуть вже дроти для під'єднання до автомобільного акумулятора. Місце з'єднання дроту з самим зарядним пристроєм зроблено досить якісно і надійно. Тут на кінці ми бачимо клеми, якими під'єднується зарядний пристрій до акумулятора. Ну, відповідно, плюсова клема червона, мінусова чорна. Клеми мають суцільну ізоляцію, завдяки чому у нас немає там можливості доторкнутися однією клемою до іншої або до інших металевих поверхонь, отримати коротке замикання або ще якісь неприємності. Хоча зарядка розумна і має захист від цих всіх неприємностей. Тобто тут у нас подвійний захист. По-перше, є суцільна ізоляція на затискачах, по-друге, мікропроцесор не дозволяє там пошкодити зарядний пристрій, якщо ви неправильно під'єднаєте клеми або, там, наприклад, замкнете клеми між собою. Місце з'єднання дроту з самою клемою виконано більш-менш нормально, ми на цей момент завжди звертаємо увагу, але, в принципі, хотілося б мати краще з'єднання. Як ми бачимо, тут дріт просто зачистили і загнули під ізоляцію, потім вже зафіксували. Тобто ми не бачимо тут, не знаю, гільзування, пайки, зварювання тощо. Тобто просто дріт затиснули і все. Якщо ви там перфекціоніст і хочете там максимально якісного з'єднання, можна ось це все діло розігнути, підпаяти дріт, потім знову зафіксувати. Таким чином у нас зменшиться контактний супротив, зросте коефіцієнт корисної дії. Якщо вам на ці моменти байдуже, можна, в принципі, ось так все залишити, також буде нормально працювати. Завдяки вбудованому мікропроцесору в користуванні зарядка досить проста, вона керується однією єдиною кнопкою, і тут ще є невеличкий дисплей, на якому можна побачити всю необхідну інформацію. Але з цим зарядним пристроєм є один такий цікавий нюанс: якщо ми його під'єднуємо до мережі, Ми чуємо ось такий неприємний звук. Це вперше ми з таким зіштовхнулись під час тесту зарядних пристроїв, тому, в принципі, в деяких моментах даного відео може бути присутнім такий звук, і я буду намагатись його перекрикувати. В першу чергу хочеться сказати, що зарядка абсолютно безпечна, і, наприклад, якщо ви там не досвідчений користувач, і ось так переплутаєте клеми місцями при під'єднанні і вімкнете зарядний пристрій, нічого поганого не станеться, просто на дисплеї з'явиться помилка F02, і це говорить нам про те, що зарядку потрібно під'єднати правильно і все. Подібний тест я проводжу з усіма зарядними пристроями, і, в принципі, в усіх нормальних зарядних пристроях це працює. Якщо під'єднати зарядний пристрій до акумулятора правильно, то після ввімкнення він одразу показує напругу акумуляторної батареї. Потім трішки думає і вже визначає тип акумулятора. Наприклад, в нашому випадку це акумулятор з рідким електролітом і напругою 12 вольт. На дисплеї ми можемо бачити інформацію, яка послідовно змінюється. Це напруга заряджання акумулятора, відсоток заряду акумулятора, а також струм заряджання батареї. Натискаючи кнопку Мод, ми можемо змінювати струм заряду 2 А або 6 А, а також за необхідності обрати режим регенерації. Далі всі дії зарядний пристрій буде виконувати автоматично. Загалом можна сказати, що принцип експлуатації та функціонал цієї зарядки мало чим відрізняється від цілої купи інших імпульсних зарядних пристроїв різних виробників, як бюджетного, так і більш дорогого сегменту. Єдине, на що потрібно звернути увагу, це те, що деякі виробники, які роблять розумні імпульсні зарядні пристрої, зазвичай в інструкції вказують кількість етапів зарядки і те, що зарядний пристрій робить на кожному етапі. А є такі виробники, як, наприклад, AMIO, які на цьому не заморочуються. Тобто ми достеменно не знаємо, скільки тут стадій зарядки і що саме з акумулятором робить даний зарядний пристрій. З іншої сторони, знати, що на даний момент робить зарядний пристрій з акумулятором, потрібно не кожному користувачу, особливо якщо ми взагалі нічого не знаємо про зарядні пристрої, акумулятори і процеси зарядки. Багатьом буде достатньо того, що цю зарядку можна просто під'єднати до акумулятора, під'єднати до мережі 220 вольт, трішки почекати і отримати повністю заряджений акумулятор. Тому, в принципі, відсутність опису процесу заряджання – це вже не такий великий мінус. А от якщо ви шукаєте компактний імпульсний зарядний пристрій зі збільшеним струмом, то, в принципі, на ось цей варіант можна звернути увагу. Адже в порівнянні з однокласниками струм заряджання тут не 4 А, а 6, що дозволяє швидше заряджати акумулятор, а також працювати з батареями більшої ємності. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!